Так, привіт, громадо, зрители, жителі Ютуба. Всім моїм подписчикам привіт. Так. Сьогодні наконец-то добрались до сівалки обратно. Оскільки там 3 чи 4 дня випало, там праздники, там. Короче, отакі діла, що время летить, а сівалка не продовжується. Так, ну сьогодні хорошо попрацювали, трохи головне намітили ось саме головне колесо. Так, ну зараз отвітю, короче, на вопроси, там трохи зрителів, бо ну, скажу так, що писати коментарі мені нема дуже коли. Буду відповідати просто у відео, або якийсь стрім буду проводити, може, цю неділю, ну потім огласю точно. На неділю, бо так в такий день ось нема коли. Все. Уже начало сьомого, вже темна ніч, іти спать треба, коли його там ще відповідати на вопроси. А так в неділю стрім проведу або так в коментарях відповідю. Так, за сніг, за вологу, бо там багато таких, які із-под таким йобом до мене, що типа, о, де скільки снігу там випадає, там цей, сей. Да, снігу наше, я скільки кажу, хто слухає мене, випадає сніг і волога. Той год я взагалі казав, випало за зиму десь около 40 сантиметрів води. Це, ну, взагалі круто було той год. І ця волога, вона сохранилася практично до червня місяця. Ну тільки правильно треба сохранити. Не забалабенить культиватора по саму раму, вивернуть груду, щоб воно все висохло. А просто у нас іде вся сила, тобто ну, весь розчет на запас зимової вологи. Так само, як цей рік, ось снігу багато випало. Той год, в принципі, в дощах я виливав, я ж казав, каструля там у мене стояла три рази за зиму сантиметрів по 15, по 20. Ну так, примерно, чотирьохвідерна каструля така армійська, алюмінієва, хто знає, в армії служив, борщ в ній носили. Така здоровена каструля, ото три рази виливав. Ото у нас, я ж кажу, зимове вологонакопичення. Та й скрізь і на півдні по-любому є зимове вологонакопичення. По-любому більше випадає опадів, хоч якісь випадають. Ну, головна задача сохранити цю вологу весною. Тобто не проводить оте рихлення, чи це культиватори, оті всі, а обикновенне боронування, боронування і боронування. Тобто мульчируючий слой. Ну, це понятно для класики, для ноутільщиків чи для мінітільщиків це не підходить.
Так що хочу відповідати, бо там почали злорадствувати, ого, снігу скільки. Ну, що до Бог дає, це все наше. Що вам дає, то все ваше. Так що я відповідаю на вопрос такий. Так, що там ще було? Ну, це ж таке. Такі так, по сівалки підемо. Що по сівалки? Сівалка ж я ж казав, мені треба для того, щоб посіяти, оце що ж я й хочу, щоб провести прямі посіви, щоб менше лізти в поле, менше цих всіх культивацій, менше топтань по полі. Бо там пишуть, для чого тобі сівалка, купи там типа якусь там кінзу чи яку там, вона тобі посіє в будь-який ґрунт. Та ні, не посіє. В неї не буде, отамо спереді, в мене буде тут спереді робочі органи, як я казав, які проведуть мені, зроблять предпосівне ложе. Оце для чого мені сівалка. От теж ж відповів на вопроси. Багато. Так. Так, посівалки, коротше. Сьогодні конструювали. Саме головне, колеса нам зробити. Колеса зробити. Так, гості тут навідуються. Так, колеса зробити. Колеса, я ж казав, виходять отут між секціями. Тут у мене між секціями 35 сантиметрів. Отут, виходить, оцей борт і цей борт. Оце все вже. Ми зробили максимально таку виварив, як її назвати. Ну, коротше, отаку присяду, бачите, конструкція. Отам воно зверху циліндр, вухо впирає. Ось одна точка, друга точка. І тут буде коліща. Ну, на цій. Ну, типа, зараз колеса нема, але воно там стоїть. Сюди воно, по ідеї, чітко влазить, десь сантиметра по 4 ще зазор між бортами. Ну, коротше, образно говоря, велосипедна вилка. Сьогодні розчоти, коротше, проводили розчоти, десь на сантиметрів 60 буде підніматися. Ну, таке, якщо взяти циліндр повністю вивести, там креслення, <laughs> там у мене на тій фанері на дверях. Примір, посчитали, десь 60 сантиметрів подъём. Ну, я думаю, побачимо. Якщо ні, то потім можна буде щось переробимо. В принципі, це все буде. Просто далі уводиш подшипник з обоймою далі сюди. Ну, це щоб воно так, колесо десь буде отак іти. Ну, в оцій вилки стоять. Ну, хто пам'ятає, там відео примерно показував в предыдущих. Так. Буде отак стоять і якщо треба буде вище підняти, то трошки удалиться назад. Ну, тобто, оце в мене от осі, оцеї осі, от шарніра, до центра подшипника, ну, на колесі, центр вала. Коротше, вал буде до такого кругляка зроблений, тут 35 сантиметрів вже кругляк.
Флянець сюди буде приварений. І буде тут вал стоять. У подшипнику такому на 4, як їх назвати, такий він флянцевий подшипник, типа, на 4 болта. Ну, короче, вал десь на 45, це який дев'ятий якийсь там подшипник. Ну, 5, 5, 9, 45, типа. Короче, дев'ятий подшипник. І флянцевий, він отако притулиться із середини. Ну, що ми примерно намалювали, бачите? Отаку ми його примерно приділили, отак він буде стояти. Ну, там, понятно, побачите, як я його встановлю. Все там должно чудово получиться. Так, вийшла така конструкція. Так, що далі? По штельвагу як зробили. Виварили так, все з такої труби. Профільна труба, восьмерка метал. Короче, такі вуха. Ну, циліндр примерно це так все виставили. Ну, там точка ще, отам, звісно, хреново виходить. Трохи, ну, в мінімумі виходить банки. Ну, банки можна ще трошки подвинути ще, в принципі. Я так дивився, ще сантиметрів 5 точно можна їх удалити туди. Ну, тут, щоб було далі розстояння. Ну, можна удалити, пожертвувати трохи косиною трубопроводів, сімипроводів, або ж треба, блін, зробив. Оце ми дивилися циліндр. Думаємо, що таке? Думали, що він просто ще должен засунуться скільки. Ага, ніфіга. Так я кажу, короче, зробив від точки до точки отої циліндра 64,5 сантиметра. Ну, 645 міліметрів. Це, виходить, він в сжатому состоянии. І отут, бачите, ще скільки гуляє міста. Так що прийдеться просто тупо відрізати 5 сантиметрів, переварити це кольцо. Ну, некрасиво взагалі. Я ще просто удивився, нафіга скільки тратить метала. Ну, лишнього в штокові. Так що тут теж прийдеться переробити. Бо або треба ж кажу, банки одвигати трохи вперед, щоб отам вухо трошки як слабувато, мало міста. Мало міста на уварювання. Ну, це так, все воно зробиться. Щось десь подвинеться, щось десь. Це ж саме головне создати цю ергономіку, тільки куди що вмостить. Так. Що тут по сівалки? Ну, оце ми сьогодні мостили оці. А, зварили з метала. Коротше, був у мене лист метала, восьмерка. Получається, нарізали таких ляпух. Одна ляпуха, ось, потім тут друга ляпуха, така ось. Коротше, ляпухи. Тут уголком підсилили, з тої сторони ще кинули. Коротше, вийшло тут в самому товщому місці, де тут буде передаватися сама більша сила, 25 мм. Ну, тобто ще сантиметровий металу тут, бачите, кинули. І вийде таке воно, як, коротше, пирог, я думаю, хрен хто його зламає.
Тут. Це по цьому. Ну, щоб просто попробуй, я думав зразу взяти метал, ну це таке воно важкуще вийде, що просто піпець. Ми його типа трохи облікшили таким способом. Воно з частей зроблено, проще було і на болгарку, і на. Щоб таке попробую відрізати. Так що, я думаю, буде все чудово тут. Так, що по сівалки вопросів отвітив. По-моєму, за сівалку, на вопрос, для чого сівалка. Отак ось. Поки тут, бачите, друге. Ну, там так виходить. Блін, туман стоїть, нічого не видно. Щось, наче все в тумані. Ну, коротше, воно от сварки. От сварки, от полуавтомата. Підсоєдинив, <laughs> не знаю, трошки аргончику піддав, щоб менше іскри летіли. Получається, як на цьому варить, на одній вуглекислоти сильно розбризкується полуавтомат. І як аргончику трошки дав, там чуть-чуть, не знаю, там тільки-тільки так на ощущення, що зашипіла дуга. Почало лучше варити. Товстий метал, ну ось шви, бачите, які типу получаються зараз примерно. Забиває фонарь. Ну, такі. Метал, коротше, почало проплавляти. Такий товстий метал, бо я казав, що слабий полуавтомат. Трошки додали напряження, такі всі регулювання на полуавтоматі. Получається. Практично тут це подача проволоки і сила тока. Ампери. Ось на все. Даю силу току і подачу проволоку на все, а тут вольти трошки уменьше, бо ну, отакого. І на 0,8 проволока, 0,8 проволока. Ну, наче проварює. Більше з аргоном почало більше проварювати. Ну, якась більша, коротше, ванна, сварочна ванна, виходить, ну, якось видно, що в метал туди вплавляє. Метал в метал вплавляє. Так що трошки з полуавтоматом розібрався. Так, ну, що тут ще обійду ще спереді, покажу. А, кстати, я скажу, бачите, пружини. Хто пам'ятає, було приварено до бруса. Кажу, ні, кажу, прийшов, плюнув за скільки там, за 5 минут поодрізав усе нафіг, оце зняв ці всі поодрізав. Поробили такі ляпухи сюди, ось, бачите, до струбцин цих, ну, до кріплення, до кріплень. Поробили струбцини і поприварили. Получається, секція тепер уже пружина, як независимо. Вона секцію знімає разом з пружиною. Просто зняв. Це так само хочу зробити на просапний культиватор. Взагалі чудово. В принципі, конструкція. Це на будь-який просапний культиватор можна так зробити. Взагалі тут нема що робити. Така ляпушка сюди.
Ну, метал, пружина і секція, блін, там усилие таке. Ну, кілограм 20-30 точно додавило. Ну, щоб не так скакало. В принципі, ось. Бачите, як це повиходило. Тут вже не, я ж кажу, тут поодрізали і поприварювали. Все чудово. Тут ось треба тільки трохи порозбуравлювати дірки. Скрізь, коротше, поробили. Тут, тут. Ну. І виходить, вже воно за одне, я ж кажу, за одне із цим, щоб брус не портиться, треба підвинути секцію туди, воно все совмісно двигається. А то вийшло тоді, як було приварено, таке було. Ну, коротше, ну, хто зна, що було. Ні, ну вони, ми просто ж як, чого зразу приварили? Приварили, шукали вугол, куди що як упертися. Приварили, то так щось не туди і так оставили, а потім, ну, я ж кажу, це в чому суть полягає, постійно йде реконструкція. Якщо ти, ну, інженерна мисль, чи як, постійно воно йде, прогресірує. Зробив, потім щось додивився, переробив. Якби це нашим производителям таку інженерну мисль. Зараз скажи кому це так зробить, скажуть, та удорожає, та ще щось, та воно не... Так зато воно діло робить. Оцей цепочок викинутий, він взагалі, коротше, якась фігня той цепочок. Що воно? А зато ж секція йде стабільно в землі, ніде нічого не підстрибує. Виставив на ту глибину, яку треба. На ту глибину воно буде йти. Так що це, не знаю, тут просто доработать цей культиватор. Ну, ціна пружини, ну скільки вона там знаю, себестоїмость її. Ще плюс якісь 250 гривень чи 300 додається в стоїмость секцій. Так зато воно ж, я ж кажу, ми ж добиваємося не за того, що тут там щось дешевше чи дорожче, за те, щоб воно роботу робило правильно. Люба сівалка, любий агрегат должен робити роботу правильно. Чим він лучше робить, тим як, урожай. Все в кінечному результаті. Все діло, я ж кажу, в кінечному результаті, а не на всьому економимо, на всьому. Я ж кажу, за цю сівалку мені кажуть, та для чого ти лучше закультивіруй. Багато коментарів, що там ти видумуєш, що ти там зекономиш. Та я зекономлю.
Я ж кажу, плюс одну культивацію і топтання землі, саме головне, не буде топтання землі. Зразу заїхав на спарочках трактор, малий New Holland, її тянуть аж бігом, бо ще кажуть, мені не потягне. Не знаю, я сумніваюся, щоб ще не потягнув. Свободно він потягне. 6 секцій, 8 секцій, що там ті полоски там практично ніякої нагрузки не дають, ну сам сошник. Тут трошки буде підривати пару долот і, ну, я думаю, все буде чудово. Так. Ну, все. Пішов я спать. Всім пока. Пишіть, коментуйте. Ну, коментарі ви пишіть, а я буду брати на зачетку, бо точно нема коли писати. З телефона тут такий мелкий шрифт, і щось телефон, ще така дебільна якась програма стоїть. Це написав, наприклад, написав там, ну, мамка, ще там, ну, любе слово, вона самка. <laughs> Короче, ну, типу, тако виправляє. Ти пишеш там одне слово, воно, <laughs> короче, такі бувають. Написав і не подивився. Не, ні, то есть даже написав, а потім включаєш на «отправить». Ну, думаєш, провірив вже ж текст, усе написав, отправить. Потім дивишся вже в відправленому сообщенні, там такі чудеса. Ну, коротше, якась оцей Google виправляє, сам не знає, що він виправляє. Або десь треба відключити цю функцію в телефоні. Чи, ну, бо нема як писати. Так. Ну що, всім пока. Пишіть, коментуйте. Пішов я спать.